Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є дуже багато питань до цієї катлеї. Це Рінхолаїлія cattleya NAKORNCHAISRI, доволі молодий гібрид, створений у 2014 році. В створенні цієї рослини приймали участь Рінхолаїлія cattleya Мем Срівілас Голд і Рінхолаїлія cattleya Чіалін. Ну, а якщо копати глибше, то родинне дерево в неї дуже-дуже довге, там близько 24 видових природних катлей. То катлея бровіана, тенеброса, дігбіана, біколор, варшевич, довіана варіація аурея, лабата, лабіата, персильваліана, рекс, ну і можна перераховувати той список, ну дуже довгий. Катлея слоненятко, вона, я не можу сказати, що дуже крупна, але туберії в неї близько 20 см і 20-22 см листячка, яке не стоїть стовбурчком, а ось так розкладається. І за рахунок цього вона займає багатенько місця. Маю її з 20-го року, і ще з тих часів, коли ми були щасливі, існувала група Орхідея Шоп, і саме там я придбала цю рослинку. Момент придбання то вже була доросла рослина, але в моїх умовах і при моєму догляді після пересадки першого року катлеї ніколи не квітнуть. Перший рік вони перевкорінюються. На другий рік вона почала видавати чохли, але вони були завжди пустими. На той момент я все гадала, чому, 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 нібито і всього вистачало, але катлея не ростила бутони, пусті чохли. Он ви можете навіть бачити, ось там, ось бачите, довгі, сухі чохли. Нічого в них не народилося. Питала порад у знавців, і дівчата підказали мені, що, мабуть, для цвітіння моєї катлеї не вистачало світла. Слоненятко вже доволі, доволі велике. Зростає вона постійно на неопалювальній лоджії, без додаткових досвіток у зимовий час. І квітне вона завжди наприкінці осені або взимку. Виставила я її на саме сонячне місце лоджії, майже без притінення, і о боги, вони мене почули, моя катлея вперше розквітла. І квітла вона, я показувала так, як їй і положено. Тобто вона була такого, знаєте, кольору темної-темної цегли. Цього року чохол в неї з'явився десь приблизно на місяць раніше, ніж звичайно. Ну, думаю, мабуть, вплинули температури, вплинув різкий перепад температур, і моя катлейка вирішила зацвісти трішечки раніше. В чохлі виявилося два бутончики. Першим розкрився ось цей, і ця квітка крупніша, вона приблизно 15 сантиметрів. Але коли я побачила оці сполохи на пелюстках, то, знаєте, трішечки стурбованість з'явилася у мене, бо не повинно бути ось таких сполохів на пелюстках. Розкривається другий бутон, і тут на мене напало жахіття, бо сполохи тут набагато більші, такими плямками. Нібито, знаєте, коли не дуже знаєш, що то за катлея, то перше враження: ой, яка яскрава, ой, яка строката, цікава катлейка. Але ж я знаю, яка вона повинна бути, і стурбованість моя зростає з кожним днем. Хто зна, може, це прояви вірусу, але ж до цих пір, майже 5 років, катлейка зростала, ніяких проявів на листячках вірусних я не бачу. Є ось такі на попередній минулого року псевдобульби, на листячки ось таке чорненькі такі плямочки. Та і он, бачите, ось така чорнота з'явилася на туберії. Але ж, знаєте, я це все списую на вплив сонця, тобто опік. Ну, а по цьому листячку також є опіки. І ще на додачу всього були шкідники. Звісно, я їх витравлювала, але ж роботу вони свою все рівно зробили. Ця псевдобульба, яка квітне, вона чиста, нічого на ній немає, ніяких плям, складно показати за квітами. Ну, ось вона, бачите, немає ніяких плям, так само і попередні псевдобульби були всі чистенькі. Але чому ось такі розводи по пелюстках, то це вже, знаєте, в мене питання. Любі мої, якщо у вас є можливість поділитися моїм відео із знавцями, із людьми, хто вирощує катлеї, то, будь ласочка, попрошу вас, поділіться, нехай люди подивляться і або заспокоюють, або повністю підтвердять мою версію, що все ж таки у катлеї вилазить вірус. У нас в Україні не існує ніяких методів, способів перевірити свої рослини на вірус, А я до вірусних захворювань, до фузаріозів, до бактеріальних хвороб, до чорної ніжки я відношуся дуже прискепливо. Як про мене, краще одразу викинути рослину, чим наразити на цю хворобу всю іншу свою колекцію. Рослин дуже багато і, жаліючи якусь одну, можна втратити всі інші. Тож, знаєте, чухаю потилицю і шкода мені цю катлею, але оце, знаєте, отакі прояви, вони якщо вже засіли в голові, то вони там вже залишаться до тих пір, поки я не впевнюся, чи здорова ця катлея, чи все ж таки вона вірусна. Дуже подобаються крупноквіткові катлеї, от з губками ось такими, як спідничка, з ось такими ось красивими губами, які вони мають від катлеї Довіани. То, ну, подобається мені ця катлея, але хвороба, знаєте, хвороба це таке, що, ну, якщо вона є, то нікуди вона не подінеться. Ця катлея має аромат. Аромат такий, як я не люблю, він якийсь, на мій погляд, штучний, знаєте, аромат квіткового мила. Єдине, що тішить, що зараз стоять не сонячні дні, дуже похмуро, темно, холодно, і цей аромат відчутний тільки якщо стояти, ну, десь так приблизно в метрі від цієї катлеї. Він не розповсюджується дуже далеко і, ну, це мене заспокоює, бо, ну, з таких квіткових, знаєте, ну, от ароматів фіалок, гіацинтів, яких там ото ще дуже солодких, ну, я не люблю таких ароматів. Мені більш подобаються аромати прянощів або гіркі аромати. Ну, ви ж знаєте, що стосується парфумів, то мені подобаються чомусь чоловічі. Така в мене сьогодні подія. Нібито, знаєте, ну, радуйся, радуйся, красива катлейка заквітла. Коли квітнуть катлеї, це ж королеви, королеви всіх орхідей, це справжнє свято. Але, бачучи ось такі квіти, то якось трішечки, знаєте, смуток бере. Сама собі, знаєте, намагаюся знайти виправдання, ну, ось цим плямам. Шукаю, які квіти приймали участь у створенні цього гібриду. Бачу, що там дуже багато золотавих катлей. Тож, знаєте, хочу вірити в те, що, ну, гени якоїсь катлеї взяли верх. І ось так, ось такими проявами по пелюстках.
Але ж все рівно смуток, смуток і смуток. Сьогодні це все, чим я хотіла з вами поділитися. Дуже чекаю на зворотній зв'язок, особливо тих людей, хто в темі, хто розбирається у хворобах катлей, хто може мені підказати, яка ж версія все ж таки правильна. Чи то вплив температур і сонця, навіть не сонця, а інтенсивності освітлення, чи то прояви генетики, чи то все ж таки вірус. Всім пока, любі мої, і всім до нових зустрічей.